Дітки, сьогодні ми поговоримо з вами про те, як треба сортувати сміття. Не кидайте банки, пляшки та шкірки. Це неприємне явище, бо ліса, поля та міста країни перетворюються на сміттєзвалища. Якщо кинути зараз сміття, то скоро можуть з'явитися сміттєві гори. Звалище – це такі великі гори сміття, куди скидаються відходи, які ніхто не сортує. Вони гниють, виділяючи неприємний запах та токсичні речовини. Це царство мух, щурів, мишей, бруду та бактерій. Токсичні речовини забруднюють нашу планету. Тоді нам потрібно придумати, що робити з нашим сміттям. Може, його можна спалювати, як ви вважаєте? Обережно, пластик при спалюванні виділяє отруйний газ. Може, його можна закопувати? Ні, так робити не можна. Адже воно буде лежати в землі дуже довго. Папір, папір два роки, консервна банка тридцять років, пластиковий пакет цілих двісті років, а скло взагалі тисячу років. Рукотворні гори – це відходи, роблять на землі багато шкоди. Треба там заводи збудувати і зі сміттєзвалищем почати працювати. Дякую за увагу!